Доброго дня! За вашим проханням оглядове відео сівалки на двадцять два ряда фірми Д Т З. Два маркера, які ставляться збоку. Якщо потрібно, ми вам це встановимо. Це такі загортачі, які йдуть, загортають колію коліс. Так само ми вам можемо це встановити при замовленні. Показую, які катушки. Привід висіва іде від каточка. Зараз відкрию вам бункер, покажу насіннєпроводи, які і який сам бункер. Ось такі насіннєпроводи йдуть до неї. Бункер на дві частини. Він нержавійка, ви собі візьмете пленочку, обдерете, якщо захочете. Одночасно можна висівати і добрива, і зерно. Ось такі чистики, не чистики, а такі заглушечки, вони йдуть в комплекті. Так само будуть у вас в бункері лежати. Ось така сівалка трьохметрова.